Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Вже всі ЗМІ, вже всі телеграм-канали просто гримлять цією новиною. Всім треба буде перереєструвати своє майно. У людей одразу виникає питання: а на що мені це робити? На що мені перереєстровувати своє майно? Мабуть, комусь це потрібно. Сьогодні говоримо про ініціативу від Міністерства юстиції України перереєстрацію нерухомості, набуту до 2013 року. Знаєте, звучить як звичайна бюрократична процедура, але насправді за цим ховається, ну, я б сказала так, ціла афера, яка може залишити тисячі українців без житла, без власності. Давайте будемо розбиратися детально. Що вимагає влада? Мін'юст заявляє, якщо ви придбали квартиру, я не знаю, там будинок, якесь інше майно, до 2013 року автоматично ваші права в новий державний реєстр прав не були перенесені. Відтак, тепер ви маєте самі піти, подати заяву про перереєстрацію. Тобто автоматично цього ніхто не зробив, ви маєте самі це зробити. Для цього потрібно підготувати всі документи на право власності: свідоцтво, договір купівлі-продажі, там дарча, якщо була, ну і так далі. Звернутись до державного реєстратора або нотаріуса. Якщо ваше майно, наприклад, знаходиться на окупованій території чи, наприклад, в зоні бойових дій, можна подати заяву будь-де в Україні або онлайн, наприклад, через Дію, окрім Києва, Луганської, Донецької областей. На словах звучить наче просто, ну що тут такого? Ну, треба перереєструвати, щоб все це було, да, там, офіційно внесено і так далі. Але чи справді це так? Дивіться, хто опиниться під ударом. Найбільша проблема – це ті українці, які через війну втратили документи або доступ до свого житла. А такі люди є, і таких людей дуже багато. Це і вимушені переселенці, тобто в людей немає можливості дістати документи з окупованих територій. Дуже багато таких людей. Це і емігранти. Багато хто виїхав за кордон і не має змоги фізично відвідати ЦНАП чи нотаріуса. Ну не можуть люди. Це і родини загиблих, і зниклих безвісті. Як вони мають підтвердити, вибачте, право власності, якщо оригінали документів втрачені? От як вони мають підтвердити? От скажіть мені, от напишіть в коментарях. Бо я не розумію. Всі ці категорії, вони фактично залишаються беззахисними.
Чому я назвала це аферою? Так? Якщо держава справді хотіла б захистити права громадян, вона б просто автоматично перенесла всі дані зі старого реєстра у новий. От скажіть, що в цьому складного? Просто взяти, все ж є, інформація ж є. Ну, я розумію, якщо б її не було, там, треба було б вносити заново і так далі. Просто автоматично перенести всі дані зі старого реєстру в новий і все. І ось цієї проблеми її просто не було, розумієте? Ну, просто штучно створюється проблема. Автоматично цього не зробили. Але натомість люди, які не встигнуть перереєструвати нерухомість, вони ризикують втратити своє майно. Влада отримає величезне поле для маніпуляцій. Будь-яку квартиру чи будинок, які формально без господаря, можна буде визнати нічийним і, вибачте, переписати на інших. Фактично це механізм прихованої націоналізації тільки не на користь держави, а для чиновників і для своїх людей. Хто виграє від цього хаосу? Бо це буде хаос. Щодо війни цим, ну, назвемо це так, промислом займались місцеві чиновники. Віджимали квартири людей, які не могли відстояти свої права. Тепер ми бачимо, що ці масштаби зростають в рази. Війна зруйнувала архіви. Багато людей покинули домівки. Немає можливості довести право власності. На цьому будуть заробляти ті, хто має доступ до реєстрів. Отже, у чиновників з'являється ідеальний інструмент, ідеальний для рейдерства під прикриттям закону. І що головне, це буде законно, розумієте? Що буде далі? Уявіть ситуацію. Ви приїхали за кордон, документи залишились вдома, а квартира, наприклад, там в Києві, не знаю, в Харкові, в Житомирі, неважливо, стоїть собі порожня. Через рік ви дізнаєтесь, що її вже перереєстрували на когось іншого. Чи зможете ви довести в суді своє право? Дуже сумнівно, особливо коли опонентом стане система, яка сама створила ці правила. От така собі історія. І це може бути. Це може бути реально з тими людьми, які поїхали за кордон, які втратили документи, не зможуть підтвердити, що це їх житло, переселенці, ну і так далі. Висновок такий. Ця історія з перереєстрацією майна – це не про оновлення бази даних. Це якась чергова схема, яка відкриває дорогу до такого, знаєте, масового привласнення нерухомості. Влада замість автоматично перенести всі дані. Просто, це ж дуже просто, автоматично перенесіть дані і все. І громадяни будуть захищені.
Знову бере і перекладає відповідальність на самих людей. Але проблема в тому, що мільйони українців фізично не зможуть цього зробити. І саме їхнє майно стане такою легкою здобиччю для схемщиків. Бо це схема, це схема. В четвертий раз повторюю вже за сьогоднішній випуск. Нічого не заважає просто перенести автоматично всі дані з старих реєстрів в нові і захистити громадян. Це, я думаю, не важко зробити. Заключна думка така. У влади сьогодні немає завдання будувати справедливу систему. Її завдання – вижити максимум з українців, навіть з тих, хто воює, тікає від війни або втратив дім, квартиру, я не знаю, нерухомість. І поки ми думаємо, що держава нас захистить, вона готує ґрунт для чергового, не знаю, для чергової якоїсь схеми. Бо окрім як схема, афера, я не знаю, там, ну це не про захист, це не про захист громадян. Якщо б це було про захист громадян, то ЗМІ трубили б про таку новину, що влада подбала про своїх громадян і автоматично перенесла всі дані зі старих реєстрів в нові. О, це було б круто, а не те, що ми маємо зараз. Побачимо, як воно буде. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.